Як жаль, що з моди вийшла хустка, де кожна квітка і пелюстка горнулись до твого обличчя, і ти ідеш така велична, така натхненна і красива, чи молода, чи зовсім сива, зимою, влітку, в будень, в свято, чи бідна ти, а чи багата, закутана в квітчасту хустку. Не знаєш сили оберегу? Вони, як Ноєві ковчеги, в них закодовано те цінне, що в жінці має справжню цінність. Нехай воскресне наша хустка, яскраве тло, квітки, пелюстки горнуться до твого обличчя. Ти ж українка, ти велична.